Вихор Іван, медіа-центр Львівської духовної семінарії. Сьогодні у стінах нашої семінарії звершилася свята літургія на початок навчального року, яка увінчалася врученням студентських квитків для студентів першого курсу, а також освяченням підрясників для студентів другого курсу. І зараз ми маємо можливість поспілкуватися з отцем Іваном Пецюхом, син якого сьогодні отримав підрясник. Скажіть, будь ласка, про важливість сьогоднішньої події для вашої сім'ї та для церкви загалом.
Якщо брати конкретно для нашої сім'ї, це надзвичайна подія, бо своєрідний перший крок до священства – це прийняття на себе певних обов'язків, обов'язків того, що символізує підрясник. Він є чорного кольору і символізує, що людина, будучи у світі і живучи у світі, повинна бути не від світу цього, але власне той світ нести Божий промисел, Божу волю, Боже Слово. Це спряжено з певними труднощами, бо бути у світі не від світу цього є завжди складно. Але тим не менше, з Божої ласки, з Божого благословення, людина, яка йде на той шлях, отримує ту здібність, здатність, сміливість і можливість нести цю місію. Тому сьогоднішній день – це такий своєрідний перший крок в житті мого сина і цілої спільноти другого курсу, які прийняли на себе ці зобов'язання у такий видимий спосіб відреклися цього світу, щоб у світі для Бога жити.
Отче, а чи пам'ятаєте ви, як зродилося покликання у вашого сина і як ви провадили його на цій дорозі?
Що стосується самого покликання як такого, це не було в одному моменті, це не було в одній хвилі, це було впродовж його дороги до священства. З дитинства він виростав у священичій сім'ї, у родині, дідо був священником, батько священником, хресний батько, стрийко священником. Він плекався у тій атмосфері, у тому середовищі і практично для себе ще з дитинства не бачив іншої дороги. Він хоч багатогранно займається різними справами, але тим не менше старався, щоби свій шлях вибрати, продовжуючи традиції роду. І маю надію, що при Божій ласці, при Божій помочі, як буде старатися, як буде молитися, то колись це здійсниться.
І які би ви побажання хотіли скласти для нього і для нашої спільноти, зокрема?
В першу чергу, побажання того, про що ми сьогодні всі разом спільно просили і молилися. Це Божої ласки і Божого благословення на цей навчальний рік і для цілої семінарії впродовж, поки вона буде існувати. Бо без неї всі наші зусилля, всі наші старання можуть бути практично марними, та сізіфова праця. Тому дуже приємно, що сьогодні семінарія і викладачі, і студенти, і батьки отримали благословення від Високопресвященнішого митрополита, отримали напутнє слово і, відповідно, маємо надію, що при Божій ласці і старанні всього колективу, як викладацького, так і братів-семінаристів, всіх, хто тут працюють, все буде добре і все буде на Божу славу. Хочу також побажати, щоб семінарія була тою доброю родиною, спільнотою, яка формує священників при Божій помочі, після свячень, щоб вони далі лишилися тою доброю християнською спільнотою, родиною священичою. Цього хочу побажати, щоб ви справді були не тільки на словах братами, але братами у серці своєму, один одного підтримували, один одному допомагали, і не тільки в часі семінарійного життя, але впродовж свого життя пам'ятали ту формацію, пам'ятали то братерство семінарійне і його пронесли через ціле життя.
Ну, сподіваємося, що воно так і буде, і будемо за це молити Бога. А вам дякуємо за ваші чудові слова. Слава Ісусу Христу!
Пане Бог, хай Бог благословить.